Ще один навіс. Є удар. Ось він в площину воріт. Артур Шах. Боляче приземлився. Ну і насправді судомить ногу тут Артуру Шаху. Партнери допомагають. Нічого суперкритичного, але напрацювався сьогодні Шах немало. Ну і дивимось ще раз цей навіс. Ось він високо. М'яч перелітає Невеса. Ну, далі Шах вбігає у вільний простір. Удар то хороший. Адамюк. Альварес. Вперед віддає на Очередька. Очередько в оточенні трьох футболістів. Пролітає повз них, віддає передачу на Устименка. Устименко, ще один пас. Гол! Львівські Карпати забивають у ворота лівого берега на 71-й хвилині. Ну і яка ж розкішна атака, яка розкішна робота Олега Очеретька. Олег Очеретько пройшов повз трьох футболістів і віддав ідеальну передачу на Устименка. У Устименка було багато опцій. Устименко міг пробивати, але Механів класно закрив позицію. Він бачив, що паралельно є Підлипенець. Він бачив, що на Підлипенця можна зіграти. Можна залишити його фактично перед пустими воротами. Єдине питання, чи не в офсайді був Підлипенець. Але ні. Підлипенець. Підлипенець красиво проходить повз суперника. Підлипенець перед Шаповалом в руку влучив Шаповалу. І це пенальті. І це пенальті у ворота лівого берега без будь-яких питань. Шаповал має жовту картку. І тут головне, щоб другу жовту картку він зараз не заробив. Сідней пробує поговорити з Анастасією Романюк. Ну, але я не знаю, про що тут говорити. Все законом. Це пенальті. Ну що ж, 75-та хвилина і стає 2-0. Рахунок. Карпати ламають повноцінну цю гру. Чередько забиває. Після того, як він створив гол, він і реалізовує пенальті, забиваючи теж свій другий гол у цьому сезоні. Ну, Шаповалу можна поспівчувати. Він теж розуміє. Ну так, тут немає сенсу з цим сперечатись. Дійсно, це була гра рукою. Це не була випадкова гра рукою. Це рука, яка зупинила простріл до штрафного майданчика. І абсолютно правильне рішення призначити тут 11-метровий. Чередько готовий повернутись. Астахов, закидання вперед. Дається зупинити м'яч. Приходько, навіс від нього. Хоча б удар в площину воріт за 90 хвилин організувати неможливо зараз. Ось він, удар в площину воріт. Руслан Дедух пробиває. Темкін на місці. Ну, це хоч щось.
5 хвилин додає Ігор Невес, у якого вже 840 хвилин у УПЛ і немає забитих голів у форварда Карпат. Таке теж буває. Притримав за руку його захисник Карпат. Зараз там поштовх у спину, удар. Два таких невеличких, ледь помітних порушення правил були. Сухоручко розводить руками, мовляв, а де? І ось тут невеличкий фол був, і ось тут невеличкий фол був, так, але закінчилося все ударом. Ідеальний поєдинок без будь-яких питань. Простріл, можна забивати ще один Чачуа. Там був ще один удар і залітає м'яч. Олег Очеретько забиває третій гол у цьому матчі. Олег Очеретько робить дубль у ворота лівого берега. Ну і якщо до цього були у нас невеличкі сумніви щодо головного героя сьогоднішнього матчу, то зараз, звичайно, всі ці сумніви знімаються. Олег Очеретько дубль записує у свій актив у сьогоднішньому матчі. Плюс не забуваємо, що саме він створив перший гол в цьому поєдинку. Саме він протягнув м'яч, саме він зробив перший гол можливим. Ну і Олег Очеретько, напевне, встановлює фінальний результат сьогоднішнього матчу 3-0.